Давайте ви чорненьку посередині, а ми сіренькі по бокам.
Що ми маємо робити?
Сказати, що ми думаємо про цю бізнес-ідею. Ми ще до GPT не вміємо думати.
Без GPT.
У мене ступор в голові. Починати з самого початку?
Ну, як хочеш.
Давайте, ми всі художники.
Погнали.
Ми художники, ми вміємо малювати, але ми не вміємо продавати свої твори. Тому вважаємо, що цей бізнес-проект буде дуже актуальним для нас.
Що я вважаю, що соціальне підприємство — це для нас є класна можливість і класна практика навчитись робити не лише гарний продукт, але й розвивати свій власний бізнес.
Давай.
І я думаю, що це допоможе нам думати ширше не лише як майстри, але й як фінансисти, маркетологи або SMM-менеджери. І я думаю, що це дуже крутий досвід для нас.
Вона просто, як ти своїми словами можеш про це розказати? То, що я тільки що.
Ну, приблизно так само, як і дівчинка сказала.
Ну, давай.
Коли відфотографують всі твої роботи, ну, ти вже будеш мати початкове портфоліо, і тобто десь твої роботи будуть виставлені, і, ну, також позначений, ну, твій особистий аккаунт, і ти набиваєш собі репутацію таким чином. Ну, це насправді цікава платформа.
Ну, це те саме, що ми робимо, типу, десь купляємо платну підписку на якийсь сайт, на якісь форуми, щоб там виставляти свої роботи. Тому що це зараз робиться, але це робиться через якісь закордонні сайти, програми. Але це все платно і там так само знімаються проценти.
Всім привіт! Ми навчаємося в творчому закладі, і кожен з нас, по ідеї, митець і художник. Проте ми би хотілося розвиватися не тільки в художньому напрямку, а й в підприємницькій діяльності, тому що це дуже важливо для нас. І цим проектом ви зробите вклад в майбутнє кожного студента нашого коледжу.
Грант для нас – це не просто гроші, це можливість працювати як команда і робити щось для суспільства через мистецтво.
А мені треба представлятися чи просто говорити?
Ну, бажано представитись.
Ну, мене звати Данило, але ви якось там. Ви що, то я не можу.
Я тут, ти мені розказуєш.
Ну, та це буде смішно виглядати, напевно.
Ні, нормально якраз.
Нормально? Ну, мене звати Данило, я дизайнер архітектурного середовища, четвертий курс. І враховуючи, що через пару років, а можливо вже наступного року я закінчу, получу диплом, мені треба знати, куди мені продавати роботи, як їх продавати. І от соціальний проект зможе мене цього навчити.
Дякую.
Привіт, я Єва, студентка курсу ДАС. І я вважаю, що взагалі це починання допоможе нам зрозуміти, як ми хочемо керувати своїм бізнесом і взагалі навчитися знань, які потрібні для того, щоб керувати бізнесом.
Дякую.